Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Підписуйтесь на канал швиденько, щоб не пропустити жодної казочки. Ставте вподобайку цьому відео і сподіваюсь, ви вже готові слухати українську народну казку «Янко Сопілкарик». Було це дуже-дуже давно. Були собі дід та баба. І мали вони сина Янка, котрий пас вівці і дуже гарно вмів грати на сопілці. Погнав якось Янко овець у ліс пасти, сів там під деревом і почав грати на сопілочці. Аж звідкись змій із трьома головами з'явився.
Що ти тут робиш, га?
Каже Янкові. Перелякався Янко та й каже: «О, та я овець пасу».
А я оце чую, як ти гарно граєш, та й подумав, чи ти мене не навчиш, га?
А чого ж, каже Янко, навчу, тільки пальці у тебе криві, треба їх випрямити.
А як то випрямити пальці?
Ну, то дивись, я заб'ю сокиру в пень, а ти в розщілину руку і встромиш, ну вони й вирівняються там. Так і зробили. Янко знайшов пеньок, розрубав його, а змій у щілину пальці встромив. А Янко раз сокиру висмикнув, а пень змієві пальці і защепив. Давай тоді змій благати.
Відпусти мене, Янку.
Не пущу, каже Янко. Не будеш більше ти, нечиста сило, по світу літати, людей лякати і наших овець пожирати. Так тобі й треба. Просився змій і погрожував, а вирватись не може. Каже тоді Янко: Добре, відпущу тебе, але віддай те, що тобі найдорожче в світі. Не хотів змій віддавати, але що ж вдієш, та й каже.
Отут в кишені лежить те, що найдорожче в мене в світі є, срібне яблучко. Візьми його, і коли тобі що треба буде, вдар по ньому гілочкою рожі, воно розкриється і дасть тобі все, що забажаєш.
Янко забрав яблуко, а сам подумав: досить і так нечисті на світі, треба таки змія зі світу звести, щоб світом не колотив. Вхопив сокиру та й усі три голови зніс. Наступного дня знов пішов Янко вівці пасти до того лісу.
Сів під деревом і грає собі. Аж іде змій із шістьма головами та й каже.
Що ти тут робиш?
Перелякався Янко та й каже: "Та я овець пасу".
А я чую, як ти гарно граєш, та й подумав, може, ти мене навчиш?
А, а, а чого ж навчу, каже Янко. Тільки пальці в тебе криві, треба їх трохи вирівняти.
А як то пальці вирівняти?
Ну, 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 дивись, я заб'ю сокиру в пень, а ти в розщілину пальці встромиш, то вони й вирівняються. Так і зробили. Янко знайшов пеньок, розколов його, змій у розщілину пальці встромив, а Янко раз сокиру висмикнув, а пень змієві пальці і затис. Бачить змій, що перехитрив його Янко, і давай благати.
Відпусти мене, Янку.
Не пущу, каже Янко. Не будеш більше, нечиста сило, по світу літати і людей лякати та наших овець пожирати. Просився змій і погрожував, а вирватись не може. Каже тоді Янко йому: Добре, відпущу, але віддай те, що тобі в світі найдорожче. Не хотів змій віддавати, але що ж вдієш, та й каже.
Отут в кишені лежить те найдорожче, що в мене є, золоте яблуко. Коли тобі що треба буде, то вдар по ньому гілочкою рожі, воно розкриється і дасть тобі все, що забажаєш.
Янко забрав яблучко, потім взяв сокиру та й зніс змієві усі шість голів. Пригонить ввечері додому вівці, аж чує по селу царський указ. Царева дочка заміж зібралася, і за того вона піде, хто дістане їй на високій башті квітку рожі. Подумав Янко та й пішов подивитися на царське сватання. Прийшов до царського двору і бачить, хлопці молодці, гарно вбрані багато, на гарних конях стрибають, а ніхто тієї квітки дістати не може. А на Янка ніхто уваги й не звертає, бо в чабанському бідному одязі і без коня до того ж. Янко тоді відійшов убік та вдарив срібне яблучко гілочкою рожі. Воно розкрилося і питає: Чого тобі треба, Янку? Коня мені треба, та найгарнішого, щоб як скочив, одразу рожу з царської башти дістав. І тільки промовив, а бачить, кінь стоїть, копитами в землю б'є, та такий гарний. Сів на нього Янко, а кінь одразу і злетів, та й одразу ж Янко рожу дістав.
Усі дивуються, скільки гарних хлопців скакало, та ніхто не дістав, а цей приблуда нізвідки взяв і з першого разу усіх перескочив. Цар до дочки й питає: Що будемо робити, доню? А та й каже: Що ж, обіцяла, то слова свого дотримаю, доведеться за цього сіромаху йти. Як почув Янко, що царева дочка погодилась за нього заміж вийти, відійшов убік, дістав золоте яблучко та вдарив по ньому гілочкою рожі. Воно розкрилося й питає: Чого тобі треба? «А мені одягу царського та найкращого в світі, каже Янко. Не встиг і промовити, як побачив на собі жупан з золотим шиттям і золоті чобітки. Повернувся він до царевої дочки, і ніхто не вірив, що це якийсь приблуда. Отак довго не гаялись та й весілля зіграли. І як зажив відтоді Янко з царевою дочкою, та так щасливо, що й по сьогодні живуть. А нашій казочці на цьому кінець, а хто слухав, молодець!